Далекобійники незадоволені процесом мобілізації та мають зауваження до представників української влади, яких, на їхню думку, не зачіпають дії військкоматів. Водії не заважають руху легковиків та автобусів, поруч перебуває поліція. Тож в день 18 травня близько сотні фур вишикувалися в шеренгу вздовж траси Київ-Одеса. Саме у такий спосіб водії-далекобійники протестують проти посилення мобілізації. Військовозобов'язані чоловіки незадоволені, що не отримали бронювання від призиву в армію. Відео з кадрами страйку з'явилося в телеграм-каналі «Одеса Інфо». Перші кадри з шеренгою фур автори каналу опублікували о 13:50. Зазначили, що довжина затора, який стоїть на виїзді з Одеси, близько 5 кілометрів, і в ньому стоїть близько сотні фур. На одному з відео чути пояснення чоловіка, який показує панораму дороги. За його словами, це протест далекобійників, які незадоволені новим законом про мобілізацію. Він запевняє, що в протесті взяли участь водії чи не всіх областей України.
Мальовнича Одещина, мальовнича Миколаївщина, мальовнича Кіровоградщина. Хлопці страйкують. Долучилися дуже багато хлопців. Київські машини, Івано-Франківські, Вінниця, Черкаси, Чернігів. Та, напевно, нема такої області, з якої тут машини не стоять. Хлопці радо відкликнулись на цей страйк, щоб хоч нас трошки почули.
Нагадаю, в Україні 18 травня офіційно набув чинності новий закон про мобілізацію. Він унормовує деякі процеси мобілізації, відстрочки, бронювання та обліку військовозобов'язаних. Крім того, важливим пунктом нового закону є оновлення облікових даних військовозобов'язаних. Це потрібно зробити до 16 липня. Цих питань накопичилося. Інформація в питанні нового закону про мобілізацію, оновлення даних деякою мірою в деяких пунктах вона може бути противоречивою, тому і ми бачимо в засобах масової інформації різні абсолютно чинники, які нам говорять, що робити, як робити, коли йде. Тож будемо сьогодні намагатися розібратися в цих питаннях. Тож